Доброго дня! Мене звуть Вікторія Петрівна Лазуріна. Я працюю вчителем уже двадцять сім років у стінах Кременчуцької гімназії номер шістнадцять. Моя перша вчителька була моїм ідеалом. І саме тому я вирішила стати вчителем саме початкових класів. Моє завдання як вчителя не передати дітям знання або бачення якихось явищ своє, а навчити їх власному баченню, навчити їх вчитися і розширювати власні знання під впливом нової інформації. Приводьте своїх діточок до стін нашої гімназії. Раді будемо їх бачити. Тож чекаю першачків першого вересня.